Рейтинг партії, яка рік тому стала лідером на місцевих виборах у Тернополі, помітно впав. Про це свідчать дані опитування Центру моніторингу громадської думки «Софія», проведеного у жовтні дві тисячі одинадцятого. Якщо на момент виборів кількість прихильників «Свободи» у Тернополі дорівнювала двадцяти семи відсоткам, то після року їхнього правління в місті позначка опустилася до п'ятнадцяти цілих двох десятих відсотків. Пояснюють таке падіння рейтингу по-різному. Серед версій фахівців – невміння вирішувати буденні господарські питання, а також перехід прибічників партії на сторону інших політичних сил. Натомість у минулотижневій тернопільській пресі зниження рейтингу пов'язують зі скандальними подіями в медичній, освітній, транспортній та житлово-комунальній галузях Тернополя. Серед них закриття поліклінік, спроби реформування третьої лікарні, шкіл у Пронятині та Кутківцях, зміни керівників навчальних закладів, виселення школи до призовної підготовки, знищення Калинового Бескиду, безкоштовна оренда палацу спорту танцювальним клубом «Мальви», примусові відпустки освітян за свій рахунок, страйки перевізників, підвищення тарифів за проїзд і комунпослуги, заборона на індивідуальне опалення та відсутність гучно обіцяного місця для вивезення сміття. Але кому краще оцінювати діяльність влади Тернополя, як не мешканцям цього міста? Тому журналісти телеканалу ІН Т Б поцікавилися, чи помітили громадяни зрушення в житті обласного центру за останній рік. Чи задоволені ви діяльністю міської ради в Тернополі сьогоднішньої? Чим?
Скажімо, не зовсім. Дороги припаршиві, хоча місцями ремонтують, а так не, не зовсім. Ну і решта ще є багато таких питань, але я просто не можу <laughs> висловитися в даний час.
Щоб наше місто було європейське, ще треба багато зробити, але хай би робили щось краще.
Та якось нічого не помінялося, як було, так і лишилось. Дороги не ремонтуються, розвалюються. Нічого нового.
Я не беруся аналізувати, бо я від них далеко.
Ні, не задоволений. Та бо влада то є не влада. Бо зараз, рахуйте, зараз подорожчання продуктів пішло, а на зарплату жити невозможно просто. О. Якщо підняли зарплату, ну, тоді можна було що думати, а так поміняла влада, то все те саме, нічого не помінялося.
Чесно кажучи, нічого позитивного не помітила, ну, негативно, в принципі, так само, тобто взагалі ніяких змін не помітила, що от в рік працюють, і нічого не можу сказати, щоб щось змінилося на краще.
Помічають тернополяни і виконані обіцянки міського керівництва, зокрема тротуар із підігрівом. До речі, рейтинг «Свободи» впав і в сусідньому Львові, де партія також здобула більшість, а саме двадцять п'ять відсотків голосів на місцевих виборах. Хоча в місті Лева Всеукраїнське об'єднання навпаки скасувало тарифи, пояснюючи це благом для мешканців.